<laughs> О, ну слухай.
Отак хочеться, так. Ви бачите, як сьогодні красиво дихає тісто? Доброго ранку усім нашим глядачам, доброго ранку вам.
Красиво. Доброго, Валюш.
Я в п'ятницю до вас чимось смачненьким.
Валюш, ми чекали.
Ох, ми чекали насправді.
Тісто дихає, так ти так це називаєш, так?
Так, тісто дихає, воно дріжджове. А знаєте чому? Бо сьогодні ми готуємо з вами піцу. В Америці святкують Міжнародний день піци, але піца вже давно стала такою міжнародною стравою.
Вітаю.
Її готують абсолютно легко у всіх країнах. Більше того, до нашого тіста я сьогодні дала інгредієнт, який виключно, мені здається, український, тому будемо смакувати. Що в руках? Дріжджове тісто на піцу, особливості його я, звичайно, розкажу.
Так.
А для вас, глядачі, нагадаю, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна. Це тісто. Який же тут український інгредієнт? Окрім білого звичайного борошна, я сюди додала ще спельтове борошно. Це такі маленькі секретики додавати цільнозернове борошно, щоб тісто на піцу дуже гарно тягнулося.
А,
Нам не потрібно його розкочувати.
прикольно.
Угу.
Воно дуже стає еластичним, якщо тут є цільнозернове борошно. Але є ще...
Мені кажуть, Валь, що не гладшують від нього, чи це міф?
Ну, дивись, все від дози, як у лікарів, да. Ну, тобто, в залежності від того, скільки ти з'їси.
Дивлячись, скільки вживати, та.
Але є ще один секрет. Тісто потрібно розтягувати, і для цього легко використовувати олію. Тому пропоную ось так брати олію. Ми сьогодні беремо ріпакову олію. Я наливаю її на долоні, її тут небагато, ви бачите, поряд поставлю і починаю що робити?
Ой, клас.
Ну, ніби масажувати тісто. Ми дійсно брали ріпакову олію, адже вона чудово підходить для піци і має вишуканий смак. Ідеально підкреслює тісто, вона дозволяє тут комбінувати будь-яку начинку. Ви бачите, яке тісто стає пластичним. Ну а ще олія не гірчить, не змінює запах, тому стане незамінною помічницею на кухні. І подивіться, я просто руками розтягую тісто, залишаючи бортик.
Угу.
Бачите, що відбувається?
Та, розгладжуєш його так
Воно
Шик, шик.
просто.
розгладжується, олія нам допомагає це робити. Одразу я змащую бортики олією.
Угу.
Все роблю. Це дуже важливий нюанс. Одразу на пергаменті, можна робити одразу на декові, щоб потім нічого не переносити, бо не у всіх людей є така спеціальна лопатка, якою висаджують піцу в духовку.
Піцу, так.
Чому потрібна така спеціальна лопатка, якщо ви вже фанат піци і хочете все правильно робити? Тому що класно висаджувати піцу на дуже гаряче деко або камінь.
Угу. Поверхню, та, гарячу.
Тоді вона миттєво починає припікатися і утворюється це дуже-дуже хрумке дно. Але це вже така заморочка, лопатка є не у всіх, тому адаптую і кажу, готуйте одразу на декові, щоб ви не страждали, як переносити. І подивіться, ну ви ж бачите, це менше хвилини, і у нас класний
Так, класно сформувалось. Слухай, скільки
О, прикольно.
бортик.
лайфхаків ти сьогодні нам відкрила, взагалі круто.
Ось, і воно дуже легко, ви ніяку качалку не дістаєте, олія вам допомогла, все гладеньке, все ніжне, все. Далі вже можна сюди викладати начинку. Столовою ложкою обов'язково додаємо якийсь улюблений ваш томатний соус. Оце відчуття літа і спілих томатів теж має бути на піці. А далі ми сьогодні готуємо сирну піцу.
За класикою тут має бути ну мінімум 3-4 різних сорти сиру. А що додають зазвичай італійці, що люблять в Америці додавати? Це моцарелла, це, звичайно, парміджано, люблять горгонзолу додавати. Але сир з пліснявою далеко не усім смакує.
Специфічний він так.
Специфічний, я його сьогодні не додаю, але які сири пропоную комбінувати? Наприклад, сир фета. Він смачний, він солоний, просто розминаємо в руках і починаємо розкришувати на нашу ось цю піцеву основу.
Валь, а оці наші сири українські, зараз бум, козині всякі, там ті, це ж можна
Фантастика! Якщо ви любите,
Овечий сир, боже, це
овечі.
бринза теж сюди може піти.
просто.
Вона солоненька і теж буде давати смак. Обов'язково, що не варто змінювати, то це моцарелла. Вона дає вершковий смак, вона дає ніжний смак. Української моцарелли зараз теж вдосталь. Засипаємо, нехай її тут буде багато. Що можна додати? Наприклад, в Італії в різних регіонах піца відрізняється, тому що додають такий специфічний різний сир. Наприклад, хтось додає, як він називається, пармезан, хтось додає пекоріно.
Ага.
Ну,
О, пекоріно
Пекоріно.
трошки воно відрізняється.
Романо, я пам'ятаю, боже, який смачний сир.
Пекоріно.
Я не знаю, Валя, я кайфую, коли ти міксуєш різноманітні сири, тому що я амбасадор усього солоного і солоних сирів в тому числі, різноманітних.
Але, от, Валюш, от ось Анеля амбасадор любить це.
Це буде нереально смачно.
Ми знаємо, що у нас бум зараз сирів. Бачиш, у Італії у кожного сира така назва, прямо вона гучна, вона як бренд. Чому у нас немає стільки таких брендів, таких, знаєш, от просто купа класних сирів. Чому вони в бренди не кристалізувалися?
Кристалізуються, і вони з'являються, і поступово спочатку це маленькі нішеві бренди, але вони настільки смачні.
Поступово є таке, так? Ага.
Я вже дуже давно купую виключно український сир. І я насолоджуюся. Ну, я не буду зараз називати бренди, але вони є,
Але в нас багато
Ні, ну я маю на увазі,
вони
крафтовиків.
я маю на увазі не бренд, а, знаєш, от не конкретну фірму, яка виготовляється.
фантастичні.
Да? От ти кажеш, сир там парміджано, фірміджано, ола-ла-ла, ола.
Типу, та.
Це, дивись, ми на стадії цього, бо насправді там ми з Оленою Брайченко багато ж вивчаємо теми їжі.
Ми це знаємо. Ага. Так.
І є характерні сири, наприклад, бринзові, які прямо підсушуються, вони такі гостренькі, це там південь нашої країни.
Ага.
А який смачна?
А назви їм немає. От такої, щоб назвати,
Єгор, про те, що, знаєш, от
Що самою
розумієш?
типу там
назвою? Ну,
Так.
пармезан, або пекоріно, або ще щось.
слухайте, друзі, треба регіонами називати. Ти знаєш, як у нас іноді буває, що регіони сваряться і кажуть, це ми започаткували, а інший регіон робить пред'яву Кості Грубичу і кажуть, ні-ні, їдьте тепер в наш
Наприклад.
Це
регіон.
Дивись, в Італії теж сваряться, але є назви, і вони таким чином притягують туристів, вони таким чином заробляють гроші, їхні сири вважаються найкращими, хоча ми то знаємо, що...
наше, та?
<laughs>
Де найкращий сир, та?
Що у нас теж смачне. До речі, я поки говорила з вами, додала ще один вид сиру. Це ось цей крем-сир. Він теж буде давати таку соковиту вершкову нотку. Ну і що на завершення я пропоную? Горішки. Можуть бути волоські горіхи, можуть бути, ну, кедрові, це по класики з грушею комбінуються. Можна додати навіть насіння конопель, воно таке смачне і абсолютно українське. Додавайте, нехай смакує вам, можна посипати різними травами і ставимо випікати. Піца випікається, до речі, при вищих температурах, ніж просто пиріг. Це може бути і 190, і навіть 200, бо вона печеться Швидко і коротко.
Ага.
Начинка ж у нас тут готова.
Валюш, ми так багато про сири говорили.
Потрібно лише тісто.
Поки воно печеться, я пропоную подивитися на картини Крістіана Фура, який прославився тим, що він малював сири. Ми так про сири, ми їх смакуємо, ми їх міксуємо, а людина малювала їх.
Супер.
Давайте подивимось.
Ще й малює.
Мене цікавить їхня дивна краса. У них так багато відтінків від троянди до горілого апельсина. Я хочу вловити їх усі.
Якось сказав відомий британський сучасний художник, коли його запитали про сир. Здається, Крістіан Фур намалював усі його види, а їх на секунду понад 500. Ось гарганзола, італійський м'який з блакитною пліснявою. А це витриманий нідерландський бімстер. А тут англійський чеддер. А це гейтост, норвезький козячий. А ось іспанський твердий з овечого молока, ідіасабель. Фура також надихають плавлені сирки масового виробництва. Художник вважає, що є в них щось кумедне.
Одного разу я поклав на підлогу у студії малесенький круглий сирок із зображенням британського прапора на обгортці. Це було одразу після Брекзиту, і він виглядав так самотньо.
Всі роботи Фура дуже мінімалістичні. Аби найвигіднішим чином відтінити фактуру і колір сиру, Фур ретельно підбирає тло. Художник каже, такі картини йому даються легко, але труднощі все ж виникають.
Єдина складність, з якою я зіштовхуюся, коли захоплююся сиром, полягає ось у чому. Якщо він м'який, він починає плавитися. Це змушує мене працювати швидко, щоб зафіксувати момент.
Як зазначив художник в інтерв'ю BBC, його приваблюють не лише зовнішній вигляд сиру, але й майстерність, яка потрібна для його виготовлення. Вартість однієї сирної роботи Крістіана Фура близько 7 тисяч фунтів стерлінгів.
Ну і за класикою я зранку вже проходжу на роботу з готовим тістом. Поки ви тут маєте студію з косметологом, я там вже в духовці практикуюсь, розминаюся. І бачите, піца одна вже приготувалася, а інша вже в духовці.
Дивись, є піцейоли, а є піцеїли.
Тому дві піци сьогодні будемо смакувати.
От я піцеїл, я готовий.
Піцеїди, піцеїди.
Піцеїди, та. Один піцеїд у тебе вже є.
Це прекрасно.
Боже, тут же мікс сирів всього на світі.
Так, я дуже-дуже сподіваюся, що ось ті наші заміксовані з грушею без горгонзоли. Я не ризикнула горгонзолу.
Вона ж трошки охолола вже, так?
Божечки.
Ну, подивись, вона ще тепленька, да, пробуй.
Пробуємо. Ой, прекрасна температура.
Тепла. А ви подивіться, як тягнеться сир.
Трошки тягнеться у тебе, да, смакуйте, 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 смакуйте.
Олежка, покажи, покажи. Ай, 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 гарячий.
Моцарелла українська, вона буває різною, ви пробуйте, додавайте сюди сулугуні, грайтеся.
Боже.
Потрібно просто експериментувати, щоб було тепло і смачно.
Я не буду більше гратися. Я не буду більше гратися. Мені ця гра подобається. За мить повертаємося.
Друзі, надихайтесь смачною їжею.
Боже, боже.